Самий корисний ліхтар, який, я вважаю, в мене є в магазині. Це оця модель. Називається він 8101. Вони по-разному називають, але я так називаю. Да, зарядочка в нього мікро USB, але він, вибачте мене, який ще ліхтарик тобі влізе просто в один кулак. Ось. Він в мене в кулаці. При тому він налобний, він має магніт, він має автономність до 24 годин, він має дальній потужний, він має ближній потужний, супер. Він має регуляцію дальнього і ближнього, яку можна регулювати і притишувати за можливості. Він має так просто два режима, якщо клацати, просто два режима, це просто супер. Плюс він перепаяний на наш акумулятор, він має кріплення на одну полоску. Це дуже зручно, бо я не люблю оцих перехресних полосок. Достаточно одної полоски і нікуди нічого не сповзає. Швидко монтується, швидко вдівається, швидко використовується. Суперовий ліхтар, і можна його зняти з цього кріплення. І я так роблю, використовую просто як ручний в карман, теж дуже зручно. Так що ліхтар самий надійний помічник вдома, на роботі, де завгодно. В кожного должен такий бути. Тільки обов'язково, тільки в нашому магазині. Тому що де-небудь не в нашому магазині ці ліхтарі купляти я забороняю. Чому? Догадайтесь самі.